Подавав заяву на відстрочку за пунктом 9 частини 1 статті 23, однак отримав ось таку відмову, яка взагалі суперечить нормам чинного законодавства України. Ситуація. У клієнта є дружина, яка потребує постійного догляду, що підтверджується, необхідність постійного догляду підтверджується довідкою ЛКК за встановленою формою. Крім того, дружина клієнта, дружина військовозобов'язаного є особою з числа осіб з інвалідністю. Однак не підходить за поданням документів з іншим пунктом, було подано за пунктом 9. І було зазначено про те, що громадянці необхідно перепроходити за ЕКПФО нібито групу інвалідності. Група інвалідності не стосується пункту 9, це по-перше. А по-друге, згідно змін постанови Кабінету міністрів України, передбачено, що у випадку встановлення довічної групи інвалідності перепроходити не потрібно. Буде додаткове питання з цього приводу, пишіть, звертатися. Дякую.